Випихували, шапки летіли, все було як. Ніхто нікого не слухав. Ці люди робили, що хотіли.
Мгм. І це все відбувалось до якого часу? Оці.
Під час розгляду справи і після проголошення рішення. Мені, до речі, зірвали мою приймальню двері повністю, з петельками знесли. Була необхідність замінити ці двері.
А після чого ці дії припинилися? Оцих е, людей?
Після того, як я поїхав, взагалі, так вийшло, що я, мені вдалося поїхати. Хоча пригали на машину, як в кіно якомусь.
Тобто вам, м, вам заважали залишити е, територію суду?
Не давали, да. Через забор лізли, он, через кришу.
Ну, а як ви, як ви думаєте, х- яка роль Войтенка у, у цих всіх подіях?
Він, по-перше, він платив за це все. А по-друге, він керував цими подіями з кабінету. А потім, коли справа дійсно вже дійшла до свого закінчення, то він особисто приїхав. Це я точно знаю, що він під'їхав вже пізніше.
І ви бачили, як він спілкувався з кимось?
Да.
І з ким він спілкувався?
Він з Салатником, з Бєсєдіним, і з усіма, і з толпою, з всіма спілкувався.
Тобто ви як, ви як сторонній спостерігач, ви можете який зробити висновок, що ці люди,
Вони його знали особисто. Е, він керував цими подіями. Вони до нього зразу і підійшли всі. І навіть там за углом, за, за банківською бібліотекою, вони постійно спілкувалися з людьми, як мені потім сказали, що вони якісь банківські. Я їх особисто не знаю.
як ви вважаєте, для чого це йому було потрібно?
Щоб я не поновлював Щербака.
А це рішення для нього важливе було?
Звісно, на тому місці вже працювала його людина.
Тобто на час спору цивільного вже працювала його.
Уже на тому місці працювала його людина.
Мгм.
А в разі поновлення його, йому необхідно було, ну не йому особисто, а необхідно було звільняти цю людину.
І ви е, сказали, що зустрічались е, з кимось в брудершафті, е, це в кафе з, з Войтенком.
Це був, це був Войтенко, Брудершафт, да, Войтенко безпосередньо. Це була випадкова зустріч, в якій він мені натякнув на те, що мені, яке мені рішення необхідно прийняти. Тому що це для нього дуже принципова позиція.
І що саме, яким чином він натякнув? Можете пригадати?
Він мені прямо сказав, що у тебе справа на розгляді Щербака. Що ти думаєш робити? Я сказав, нарадчий вирішить своє питання. Ну, ти ж май на увазі, що це для мене дуже принципова позиція. Якщо ж ти займеш іншу позицію, то, можливо, в тебе будуть неприємності. А як розуміти це е, Це, ну, такий посил, то вже нехай суд визначається.
Чи відчули ви якийсь, якийсь вплив з боку сторонніх осіб після прийняття вами рішення, ну вже зі впливом після?
Після? Да, ну, постійно, ну, по-перше, ми шапочне знайомство у нас з Биковим. Є такий головний архітектор Биков. І е, випадково ми зустрілися біля кафе «Вінегрет», я йшов додому, я там живу недалеко. І він мені е, сказав, каже, що ти зараз ворог номер один чомусь. Це особисто висловлювання Войтенка було на якомусь там засіданні, чи виконком, чи якийсь особистий.
Тобто я правильно зрозумів, про те, що ви ворог номер один, Войтенко десь публічно висловлював?
Висловлювався публічно. І е, я думаю, що якщо ви викличете Бикова, то він не стане заперечувати, що він це мені сказав. І е, Биков ще так сказав мені, що привіт передай постійно мені. Каже, побачиш його, передай привіт. А він каже, так я ж з ним не бачусь, у нас робота різна. Він каже, ну ти ж бачиш його е- дядю, Дашутіна Григорія Вікторовича, так йому передай. Ну, до нього, повір, це не, не, не дійшло.
А як ви це сприймаєте? От ворог номер один, передати привіт. Як ви для себе це сприймаєте?
Я сприймав це, що мені сьогодні от, під, дачі, під час дачі пояснень треба було зайняти якусь відповідну позицію. Щоб я взагалі або не прийшов, або е, взагалі не давав ніяких пояснень.
Тобто ви вважаєте, що це тиск?
Я вважаю це тиск як на потерпілого.
Ваша честь, у мене все.
Прокурор Левчишин, будуть запитання?
Так, ваша честь, будуть. Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, е, ви у своїх поясненнях е, зазначили, що е, звільнення Щербака – це була ініціатива Войтенка. Е, З чого ви робите такий висновок? В чому це саме полягає?
Тому що, як мені пояснював Войтенко, е, Щербак у судовому засіданні, то е, Войтенко ініціював це все питання і сказав, е, були його, були його такі слова: «Будь мужиком, напиши заяву сам». Це Войтенко казав Щербаку. Після чого Щербак зразу ліг на лікарню.
Це Щербак в судовому засіданні говорив? Е, А як ви, ви можете якісь висновки зробити? Для чого це потрібно було Войтенку?
Щоб свою людину поставити на місце Щербака. Він був їм неугодний. Вони з нього там намагалися зробити корупціонера, там, кого угодно. Лиш би він пішов.
Зрозуміло. І ваше рішення, яке винесене за результатами розгляду цієї справи, воно оскаржувалося ким?
Вона оскаржувалася міським головою і представником Сумської міської ради.
Діючим суддею? На сьогодні воно набрало законної сили, так?
Воно набрало чинності. Та вже після цього Щербака раза три вже поновлювали ще.
Зрозуміло. Е, А ще скажіть, будь ласка, е,
І всі, до, до речі, всі рішення набрали чинності, і на сьогоднішній день, наскільки я знаю, Щербак працює. Як і корупціонер, і взяточник, як вони казали тоді в судовому засіданні. Але ні одної кримінальної справи не було до, до сьогоднішнього часу.
е, скажіть, будь ласка, чим мотивували свої вимоги ті люди, які знаходилися під судом? Вони кричали, щоб е, ви не поновлювали Щербака, щоб прийняли якісь рішення. Вони мотивували якось?
Вони кричали і не поновлювати Щербака, і Щербака під люстрацію, і мене під люстрацію.
Так а чому? Вони якось пояснювали, чому саме так треба вчинити? Якісь м, вимоги були?
Ні, ну то, що він там корупціонер і взяточник, що його під люстрацію. На, на бакі мусорному було його фамілія нарисована. З одної сторони, з другої моя була фамілія.
М, Тобто ці, ці викрики, вони нічим мотивовані не були, так я розумію?
Прийшли, прийшли чесно і требують люстрацію.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, е, ви, е, коли видалилися до нарадчої кімнати, де, де відбувалося саме процес сам прийняття вами рішення?
В моєму службовому кабінеті.
В кабінеті. Тобто е, ви е, пояснювали, що кабінет виходить вікнами на вулицю. Ви коли були в нарадчій, ви чули те, що відбувалося там в приймальні, на вулиці?
Да, і в приймальні, на вулиці, все те саме.
Далі ви все це сприймали.
Я це сприймав, я розумів, що мені потрібно. Якщо б я зараз, якщо б я вийшов з нарадчої тоді і сказав, що я відмовляю поновленні на роботі, може б мене навіть і винесли б на руках і сказали б, молодець, оцього не треба люструвати. Це наша людина.
Е, Це ви такий висновок з чого робите?
Ну, тому що коли я при... протилежне рішення прийняв, то мене чуть не вбили там на місці.
Мгм. А коли ви видалились до нарадчої кімнати, характер дій осіб, які перебували там поряд, він змінився якось?
Ну, вони ждали, вони очікували моє рішення. Вони очікували, ходили по приміщенню.
Не продовжували там кричати, шуміти, вимагати щось?
Ні, під приміщенням кричали і вимагали.
Під приміщенням, як і далі. Тобто характер тих на, на вулиці не змінився, а тих, що всередині, вони просто очікували.
Вони очікували.
Вони знаходилися де? В коридорі чи в приймальні?
І в коридорі, і в приймальні.
Е, А проголошували ви рішення?
А коли я сказав секретарю, що я готовий проголошувати, вони всі перемістилися в зал, і я тоді вже вийшов в зал і проголосив рішення.
е, Проголошували ви в залі, так? Е, Реакція яка була людей присутніх на рішення?
Слухали, слухали, поки, поки, поки що слухали, поки не зрозуміли, яке рішення я прийняв.
Мгм.
І коли я закінчив, Я пам'ятаю, що секретар вперед мене побігла, тому що у неї здоров'я нема такі речі терпіти.
Е, Зрозуміло. І ще ви зазначали, що е, не лише ви відчували страх, а боялися інші працівники суду, інші судді. Е, Чого саме боялися?
Ну, у мене в приймальні е, ще знаходиться кабінет судді, і е, також там були в приймальні і помічник цього судді, і секретар. Всі вони не могли вийти, оскільки е, було заблоковано двері. Її тримали, вона вже не, вона вже не працювала двері, її тримали грифон. Тобто грифон там чоловік п'ять стояв, вони просто нікого не пускали.
Мгм.
Це на відеозаписі видно, як вони проривалися.
Зрозуміло. А коли ви виходили на вулицю до тих людей, що були під будівлею суду, е, ви їм щось намагалися пояснити чи про що ви спілкувалися?
Я вийшов і сказав, що не, не, не потрібно вам тут піднімати такий шум, вам необхідно просто в законному порядку оскаржити своє рішення. І хай апеляційний суд вирішує, чи законним він, чи ні. Це я пояснив, я більше нікому нічого пояснювати.
Мгм. Вони як відреагували на ваші вимоги?
Ну, це не, їх це не хвилювало, це питання.
Е, До вас е, фізичну силу не намагалися застосувати?
Е, слава Богу, ні, оскільки вокруг мене було багато міліціонерів.
Тобто вас охороняли, так? А, а в,
Грифон оце мене в кольцо взяли, і до мене було дуже важко людей підійти.
е, в цей час, коли ви виходили на вулицю до людей, обвинувачений де знаходився?
В толпі.
Е, Тобто там же на вулиці, да? Е, Він також слухав вас?
Да.
А з людьми в цей час він спілкувався якимось чином?
Він постійно спілкувався.
Е, І ще скажіть, будь ласка, е, ви пояснювали, що е, на вимоги ваші про, ну, на ваші пояснення, на ваші вимоги про припинення цих дій е, люди не реагували, на вимоги працівників міліції вони не реагували. А як вони сприймали е, те, що їм... Чи, чи чули ви взагалі, що говорив обвинувачений цим людям, і як вони сприймали ці слова, якщо ви їх чули?
Я не чув, що він їм особисто говорив, я це вже читав е, безпосередньо в матеріалах справи, е, відео є аудіозапис, що він казав. Всі дії їх співпадали з його вказівками на той момент. Всі.
Тобто це ті вказівки, які ви вже дізналися потім, так?
А коли він приїхав, вони з ним спілкувались, там стояли, підходили, не підходили.
Е, За, от для вас, як для, для, як для стороннього спостерігача, е, як ви могли би описати роль обвинуваченого від- по відношенню до цих людей?
Щоб так не дуже грубо.
Е, Ну, він сто відсотків організатор цієї всієї акції. І не, ті- не, ну, організатор, і, скажімо так.
Ну, це, це ви за якими ознаками? Поясніть для суда більш детально, будь ласка.
Більш детально. Ну, те ж, е, з приводу того, що він організатор, я дійшов до висновку, коли мені стало відомо про звукозапис, в якому я читав е, безпосередньо, які вказівки він давав. Тобто він е, не заперечував, там, він постійно вказував, що він платить за це. Він постійно вказував, що поки не вкинете Дашутіна, там треба там залишатися. От, тільки треба вкинути там. І за цими ознаками я і вирішив, що він організатор.
Тобто це ви вже висновок зробили з урахуванням матеріалів справи, е, як е, кваліфікацію дій його з точки зору права, як професійний суддя, чи як е, для людини, яка потерпіла від цих дій?
Та ну навіть як і професійний суддя, навіть просто як потерпілий. Коли мені стало відомо про це, правоохоронним органам про це стало раніше відомо, чим мені.
А,
Вони б скоріше зробили цей висновок, що він є організатором цих всіх. Тому що в них ці були документи.
а е, якісь, е, ну, зі сторони було видно, щоб на місці там е, обвинувачений давав якісь вказівки людям, щоб вони їх виконували чи не виконували?
Ні, я бачу, що він з ними спілкувався, але я не можу сказати, що він давав якісь вказівки.
Зрозуміло. І ще уточніть, будь ласка, та зустріч у ресторані «Брудершафт», про яку ви говорили, це коли відбувалося в часі?
Це було е, восени дві тисячі четвертого року, тільки ще до дві тисячі чотирнадцятого року, е, до, до початку ще розгляду справи.
Якого року?
Тільки я дізнався, що, ну не дізнався, а вже в мене одне засідання було. І тоді ми випадково зустрілися. Я буваю там ін-, інколи на обід хожу.
Тобто це було в денний час, так?
В денний час.
Е,
Десь о дванадцятій годині. В який день, я не пам'ятаю.
Зміст розмови той, що ви передали, більше ні про що не спілкувалися, так?
Нічого ми більше не пам'ятаю.
Е, А зустріч із е, Биковим, е, це коли було також в часі?
А з Биковим це було десь, десь місяця три назад.
Три місяці тому. Тобто провадження це вже знаходилося в суді.
Да, воно вже було в суді, да. І вже всі ці справи розглядалися, і він мені казав, що хай же він займе позицію, ми ж тоді ці справи, можливо, не будемо ініціювати розгляд їх подальше.
А які,
Оскаржувати не будемо рішення, які там поприймалися.
Хто казав?
які справи? Це ви про, про що зараз говорите?
Хто казав, не зрозуміло.
Биков. Які справи? Ну, в господарському суді є справа за позовом фізичної... Ой, зараз, щас.
Таке от бачите.
Вірно вас суд зрозумів, що вам Биков особисто казав, що це йому передавав хтось, правильно?
Да, йому передавав не хтось, а Войтенко конкретно.
І стосовно цієї конкретної справи він казав.
Е, Конкретних справ їх дуже багато, я вже навіть не пам'ятаю, скільки їх. Е, Справ п'ять, мабуть, є.
Тобто я правильно вас розумію, що е, Биков, пославшись на е, обвинуваченого, сказав, що позиція обвинуваченого полягає в тому, якщо ви займете, е, ви зміните свої показання і свою позицію в цьому провадженні, це може потягнути зміну позиції міської ради в якихось там господарських чи цивільних справах, так?
Ні, питання було в тому, щоб я взагалі. З- Да, зрозуміло, да, вірно. Тобто я повинен, не повинен сюди був приходити і не давати ніяких пояснень. А тоді б, може б мене й життя краще б стало.
Е, А крім Бикова, про такі обставини вам е, ще хтось говорив, чи, можливо, якимось чином ще було відомо про таку позицію обвинуваченого?
Ну, ще деякі, деякі депутати мені казали, що, що було це на офіційному якомусь зібранні. З приводу того, що Войтенко казав, що ворог є у нас Дашутін, правда, він не казав яке ім'я там. Дашутін. А хто Дашутін? У нас Дашутіних дуже багато. Ну, я зрозумів, що це відносно мене, оскільки я є потерпілий.
А поясніть, будь ласка, яким чином ви пов'язані з тими справами, про які мова йде в інших судах?
Ніяким чином. Взагалі ніякого відношення не мав до цих справ. І ніяк не, не, не мав, не приймав участь в їх розгляді. Там, там є дійсно е, приватний підприємець Дашутіна, це є моєю мамою. А Укртехносинтез, це власником є мій дядя Дашутін Григорій Петрович.
Тобто, я так розумію, що сторонами у тих справах є ваші близькі родичі, так?
Да, мої близькі родичі. Ніяких справ до появи цієї кримінальної справи не було взагалі ніде і ніколи. Взагалі ніхто не судився з моєю мамою точно. Може, там якісь корпоративні питання і були, але міська рада ніколи не пред'являла ніяких претензій. То не сплата якихось там, то не цільове використання, хоча десять років, десять років користуються земельною ділянкою, і тільки зараз, коли кримінальна справа, чомусь почали задавати певні питання, законно чи ні.
Дякую, зрозуміло. У мене запитань немає більше.
Представник потерпілого Дашутіна адвокат Ломака.
У мене є питання. Скажіть, які це справи саме, про які справи йдеться мова, які в судах слухаються, де міська рада ініціює або є учасниками?
Ну, от, наприклад, що я знайшов у реєстрах, то було от прийнято рішення Сумської міської ради у дві тисячі чотирнадцятому році, уже в кінці, після того, як я прийняв рішення по Щербаку. Е, Так. Було прийнято рішення міської ради від е, в частині, ага, в частині.